Вітаю всіх на каналі Катерина Мальва. Хочу відкрити таку невеличку рубрику, яка називається «Зелений чай». І це не реклама саме цього чаю, це реклама моєї рубрики. Про що це рубрика? Буду заварювати чай. Ви також заваріть собі чай, каву чи ще щось, і будуть у нас такі болталки. Можливо, потім це будуть прямі ефіри. Але зараз з цим світлом і коли немає інтернету, не дуже можна і зробити прямий ефір. І він є не у всіх, не у всіх є змога зайти, а подивитись відео є змога у всіх. Будемо обговорювати деякі теми, які важливі, які стосуються життя, можливо, філософії, психології, просто якісь мої роздуми на якусь із тем. Ви можете свої теми писати в коментарях під цим відео. Тож, поїхали. Сказала я, але не сказала, яка тема буде, тож. А тема буде слідуючою, як наш мозок нас обманює і як наш мозок сам знецінює те, що ми робимо. Чи можливо таке? Зараз поговоримо. Тож, поїхали, любі друзі. Чому ця тема? Ця тема актуальна, до речі, для всіх людей, які щось роблять і розуміють, що я цілий день щось наче роблю, але нічого не зробила. І чому наш мозок здатен саме глобалізувати щось, да, і це тільки бачити, і не бачити ось ці маленькі кроки, якими ми йдемо до своїх цілей. Вже є дослідження спеціалістів, психологів, нейробіологів про те, що наш мозок дійсно знецінює, і в нього є таке, знаєте, це дуже гарно видно на залежностях, така функція, що коли ми, наприклад, на початку якогось шляху, наприклад, щось починаємо, ну, давайте не про залежності, а про досягнення, да? Ось ми починаємо заробляти гроші. І перше, коли ми йдемо на першу свою роботу, ми робимо якісь там кроки на роботі, ми тільки починаємо ставати професіоналами якоїсь галузі, і ми вивчаємо щось нове, і йдемо невеличкими кроками вперед. І кожен раз ми знаємо більше, більше, і потім ми входимо в таку фазу, що нам хочеться ще більше знати, ще більше робити, бути більше продуктивним. І ми вже знецінюємо ту роботу, яку робимо, так би мовити, автоматично, і яка не помічається нами. Це велика помилка, так не має бути. Справа в тому, що коли ми працюємо більше, то і ми більше витрачаємо енергії, а наш мозок вимагає ще більше цього робити. Це є ось ця пастка нашого мозку. І вже коли ми доходимо до якогось професійного рівня, і ми вважаємо, що ми занадто мало працюємо, ми занадто мало робимо для нашої справи. Хоча, якщо поставити нас на ту ступінь, да, ту першу саму, і там нам показати те, чого ми досягли, ми дійсно побачимо, що ми зробили багато. І так само в будь-якій справі. І ось у мене так само йде ось тут по господарству. В нас по господарству що? Кудись їде телефон. У нас по господарству ремонт, переїзд, ремонт, прибрати чужі гнидники, які мені оце все самої не подобається, це ріже взагалі мою Венеру в первому домі, як я кажу, тому що це не естетично. І щоб це все прибрати, воно починається, робиш одне, воно втягує тебе, треба багато робити тут, там, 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 і ти всюди потрошку робиш, і в загальній масі воно наче нічого і не зроблене. А чому це так ще відбувається? Відео вимкнулось. Наш мозок нас обманює, і йому потрібно завжди більше і більше. Це все гарно видно в прикладі щодо залежності. Наприклад, якісь є залежності від речовин, да, хімічних, наприклад, чи якихось ще речовин. Коли людина починає вживати, їй потрібна маленька доза, потім більше, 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 і вже ось ця маленька доза її не рятує, їй потрібна дуже велика. Так само і з нашим мозком. Коли ми щось робимо, ми знаємо, що ми оце зробимо, і наша нагорода буде оце зроблене. Ми оце зробимо, і наша нагорода буде оце зроблене. Да? І кожен раз ця нагорода за зроблене, це задоволення від того, що ти отримав результат своєї праці, ця вже маленька тебе не влаштовує, тобі хочеться більше, більше. Це так само, як і з залежностями працює. Чому саме і на залежність підсаджуватись легко? Тому що йде ось цей обман мозку, який потребує ще, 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 давай мені ще, корми мене ще цим. Так само зі справами вдома. Коли ти робиш і те, і те, і те, і тобі здається, що все погано, я погано роблю, це не так. Так і в материнстві також у багатьох жінок є, що я погана мати, я не роблю це, я не роблю те. А хоча сама робить дуже багато. І чому важливо це помітити в собі? Бо це веде прямий путь до вигорання. Вигорання – це найгірше, що може стати з людиною, тому що людина ось в це вигорання, вона не помічає, як воно настає, і вже йдуть фізичні зміни в організмі, такі самі, як називають, психосоматичні хвороби, або загострюються якісь хронічні хвороби, або наступають якісь захворювання такої етіології, як онкологія. Так? Тому що ось це все через те, що мозок постійно знецінює те, що ми робимо, да, наш власний мозок. І, як би то мовити, нас заставляє, як це українською напишіть, заставляє, тобто робити більше, більше і більше. І це є таке. І чому важливо це помічати? І коли ми от йдемо в цій гонці зробити більше, щоб себе більше задовольнити тим чи іншим, це будь-яких сфер ось стосується, то ми, виходить, не помічаємо того, що робимо тут в моменті. А в чому цінність життя? Тому що ми маємо проживати життя тут в моменті зараз, насолоджуватися моментом. Як, наприклад, ось я зараз насолоджуюся тут зеленим чайком, да? І я насолоджуюся зараз його теплом, його ароматом, чекаю, поки він завариться. Там паралельно слухаю, як киплять яєчки на салатик в мене. І от жити треба ось в цьому моменті. Але наш мозок це не дозволяє, ми якби живемо наперед, що оце зробимо, це зробимо, це буде, йдемо туди, а цього все не помічаємо і знецінюємо. Самі собі уявіте. Прямий такий шлях до вигорання. І от чому хотіла розкрити цю тему, мабуть, це у багатьох людей, особливо зараз, такі складні часи, як війна. І ще хочу сказати, що дисклеймер такий, я не є психологом, в мене нема такої освіти, моя освіта економічна, це мої роздуми, дисклеймер особисті, як людини, яка має якийсь життєвий досвід, яка пройшла оте, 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 і, наприклад, тому навчалась, те вивчала, те читала, з таких ситуацій виходила. І мій досвід показав мені це. Потім я якось натрапила на відому блогерку, вона засновниця онлайн-фітнес-платформи, яка розповідала, що в неї теж таке було, і це є нормою для будь-якого людського організму, так працює наш мозок, на жаль. Наш мозок – наш ворог, так би мовити, він дає нам життя, він контролює всі органи, да, в нашому організмі, але він і такі пастки ставить, що ми не живемо в моменті. І дає оці пастки, що нам потрібно, хочеться більшого, більшого, і ми не помічаємо того, що ми робимо. Що вона розповідала, ця блогер, і я за собою це помітила, що вона наче працює, багато робить, багато витрачає сили, часу, к вечору вже повністю виснажена, але їй здається, що вона наче нічого не робила, наче немає ніяких результатів. І тоді вона почала записувати. Вона сідала зранку, заварювала собі чайочок і записувала, що вона зробила вчора. Тобто вже на таку руку, так би мовити, не скоро, а вже подумавши трохи, да, і вона писала, що вчора я зробила те-то, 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 і в неї так багато справ накопичилось, що вона подивилась і дійсно, я роблю так багато, І також і нам треба, тим людям, яким здається, що вони наче нічого не роблять, а такі втомлені, чому? Да? І чому нічого не зроблено, чому ось так руки опускаються, що не хочеться вже взагалі нічого робити, тому що там щось не вийшло, там щось не вийшло, там щось часу не вистачає. Але насправді, якщо зупинитись і жити ось тут в моменті, і повторити собі все, що ти зробив за один день хоча б, ти побачиш, що ти зробив занадто багато. І тому нема енергії вже під вечір, і тому нема, наприклад, якогось задоволення, тому що ти не помічаєш, що ти зробив багато вже і так. І вона сказала, що цей метод згадування, вона не кожен день так сідала, а десь декілька разів на тиждень, там щось до 4 разів на тиждень, і вона сідала і ось так записувала, а потім читала це і розуміла, що да, я роблю дійсно багато. І це дає натхнення, так, я роблю багато, дійсно, в мене щось змінюється. Так само і я ось веду блог, і коли я вже така, все, в мене нічого не виходить в цьому будинку, все одно старе, все одно якесь не те, все одно все якесь ось той город, нічого в мене не виходить, то я ставлю свої старі відео і дивлюсь, як воно було, і дивлюсь на зараз, що да, дійсно зробила дуже багато. І коли оце фіксуєш саме ці моменти, то ти розумієш, що ось куди пішла моя енергія, ось куди вона ділася. Чи помічали ви за собою таке, отакі обмани мозку, що хочеться більше, більше, більше робити, і що не помічаєш того, що робиш. А потім, якщо сісти, так подумати, але я ж дійсно зробила дуже багато, або зробив дуже багато. Чи ви в ці пастки мозку потрапляли? Напишіть в коментарях, і, можливо, якась ситуація, чого це стосувалося. Отак от в мене, да, я от зараз розумію, що я ось цю пастку попадаю, тому що я дивлюсь, наче я нічого не зробила. Зараз дивлюсь на свій город, це щоб його зробити, це потрібно було спочатку прибрати траву, потім перекопати, посадити, полити. І це дійсно дуже багато, велика робота. І що це все не просто так, і це все далось не просто так. І я дійсно потужну роботу зробила. І це мені дає натхнення робити далі. Бо коли немає цього натхнення робити далі, коли ти розчаровуєшся, в тебе опускаються руки. І ти просто на ровному місці, хоча в тебе все добре, ти починаєш ось себе заганяти, що все, в мене нічого не виходить, і все таке інше. Тож напишіть, чи в такі пастки ви попадали, чи ловите себе на думці, що все, я якась невдаха, в мене нічого не виходить, все закину, все не буду робити. А потім ви, коли озираєтесь назад, ви розумієте, що нічого собі нічого не робити, це який шлях пройшла, який досвід вже маю.
Навіть я зараз от з городиною, я мала такий більше досвід трохи практичного і більше теоретичного. А зараз, коли в мене вже є такий потужний практичний досвід, я розумію, що ага, отут тут була помилочка, отут була помилочка, на наступний рік зроблю отак, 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 вже в мене там щось відбувається. І, до речі, досвід, саме прожитий досвід, він є більш ефективний, ніж тисячі вивчення. Як так само от в інституті, я пам'ятаю, що ми багато-багато вчили, і мені вже так хотілося знання якось втілити, бо це постійне навчання, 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 воно мені не подобалось. Мені подобалось саме от втілювати. І коли я пішла на роботу працювати, тоді тільки отримала задоволення, що нарешті ось я працюю і все те саме. Тому, люди, таке буває, наш мозок, він іноді є нашим ворогом, і важливо заварити собі чайочок, так посидіти трошки, попити чай, подумати і так само написати, що ти зробив за минулий день, і зрозуміти, що ось ти зробив дуже багато. Особливо це стосується тих людей, хто працює вдома, от як і я, да, я працюю вдома як? Я веду блог, я мама, <laughs> да, я працюю з дитиною, тобто я займаюся дитиною, так, це мій прямий обов'язок, я розумію, але ж на це витрачається також і час, ми можемо з ним сісти, я йому щось читаю, пройшла година, да, ми з ним робимо математику, і пройшло півгодини. І це дійсно все це витрачає мій власний ресурс. Також приготування їжі, помиття їжі, щось це, особливо коли ти робиш те, що тобі не подобається. От мені, наприклад, не подобається мити посуд. І це в мене витягує стільки енергії, я б цю енергію могла зробити те, що мені подобається. Наприклад, приготувати їжу. Мені більше подобається готувати їжу, ніж посуд мити. І от я витрачаю якусь енергію на приготування їжі, да, і потім я не задоволена цим всім, тому що мені потрібно мити посуд. То таке також буває. Ну, а я говорила все ж таки на цю тему, да, сьогодні такі болталка в мене, такі мої роздуми, що наш мозок нас обманює, що він знецінює те, що ми робимо, і важливо фіксувати собі, що ти зробив, скільки ти зробив. І це твоя мотивація на майбутнє, і це потужна мотивація твоя власна. Тому завжди ведіть якийсь щоденничок, ведіть якісь нотатки, якийсь блокнотик купіть собі, та хоч он в Аврорі за 4 гривні зошиточок взяли, написали, що на цьому тижні я зробила те-то, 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 те-то. Просто запишіть і забудьте, а потім колись, коли у вас буде отак накривати, що я нічого не варта, я нічого не роблю, я не рухаюсь вперед, ви відкриваєте і дивитеся, а як же ж не рухаюсь? Тут я зробила, тут я зробила, тут зробила. До речі, колись у людей, да, ну, принаймні, коли ми твори якісь читаємо минулого століття, люди вели щоденники, тобто вони писали, що вони зробили, коли пішли, що з ким там розмовляли, що трапилося. І це дійсно дозволяла людям якби подвійно прожити той момент, який вони вже прожили. Да? І коли їх накривають отаке, що нічого не відбувалося, то ви повертаєтесь якби і розумієте, що ні, все відбувалося, все добре, тому що мозок, він оці спогади стирає. Те, що він стирає, це правильно, так і має бути, це нормальна робота мозку. Але він несе оце обезцінення, да, що те, як ти робив, да, я був задоволений, я тобі там виділяв дофамін і все таке інше, да, ти отримував задоволення, а потім ти такий, це вже не то, це вже не то, хоча ти робиш, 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 але все, давай більше, більше, більше. І це все йде до вигорання. Як я вже сказала, чим погане вигорання, хто, до речі, колись його відчував, то напишіть в коментарях. Вигорання – це коли ти зовсім не маєш сенсу щось робити, навіть те, що тобі хотілося дуже сильно, ти постійно втомлений і в тебе наче немає сил. Тобто в тебе є здоров'я, в тебе є час, але немає сил себе заставити щось зробити. Це є вигорання. І багато людей зараз, які живуть у стресі, до речі, вони також це вигорання в собі мають, але собі не зізнаються, що воно є, а воно є. Тому що зараз ми живемо вже більше 2 років війни. І це стрес, і повишений цей кортизол, і він у всіх повишений, у цій нації повишений. І це дає постійну напругу всередині. І таке, знаєте, так як це вже довго продовжується, і вже нема оцього адреналіну, запалу, що щас ми ге-ге, як переможемо, ти вже розумієш, що окрім перемоги є ще поразки, і плюс якісь негаразди вдома, якесь те, що, і воно так нагрібає людей, от багато людей саме відчувають оце вигорання. Тому люди, які відчувають вигорання, які себе картають за те, що ви мало робите, повірте, ви робите дуже багато. Якщо ви самі собі не вірите, напишіть собі от, хоча б там 2 рази на тиждень, в середу, в суботу, пишіть, там, що неділя, понеділок, вівторок я зробив, там, що середа, четвер, п'ятниця, субота я зробив. І ви побачите, що ви живете життя повноцінне, і ви робите дуже багато, і це є дуже для вас гарно, ви отримуєте досвід, і тут саме головне не давати своєму мозкові, самому себе, свої дії обесцінювати і применшувати їх. Для чого це все людям? Це все помічати? Тому що ми народжені тут для того, щоб жити в цьому моменті і ним насолоджуватися. І все, що ми робимо, все це для того, щоб насолодитися моментом. Тому я всім бажаю насолоджуватися моментом, жити в моменті. Отак от, можливо, навіть Посісти, випити чай. Хай разом зі мною на моєму каналові послухати якісь мої думки, ви пишіть свої думки, що ви думаєте, чи донесла я взагалі якусь думку, чи це було сумбурно, також напишіть мені, я не такий майстер-оратор і не маю також, можливо, якоїсь освіти, але в мене є досвід, і те, що помічаю я в собі, я ось так вам викладую те, що є. Я іноді в своїх відео дещо викладаю якісь свої думки, а зараз, я думаю, зроблю таку рубрику, що буду викладати саме якусь думку і саме її ось так говорити. Тому, любі мої, ви робите дуже багато. Ви великі молодці, взагалі ми всі українці великі молодці. Дякую всім, до речі, за приємні коментарі, за те, що все це бачите. От, до речі, коли я почала вести блог, і я бачу коментарі, коли люди пишуть: ого, ви так вже багато зробили, ви такі молодці, клас, це ж треба, така праця. І ти думаєш, ти зупиняєшся і так думаєш, а дійсно, я вже так багато зробила. І це дійсно важка праця. А коли ти це робиш, ти якби не бачиш ще кінцевого результату і незадоволений можеш бути результатом своїм. І ти починаєш знецінювати цю свою величезну працю. І тому важливо, до речі, ось це все помічати і собі казати. І це важливо, що треба собі казати, да, я великий молодець, і я ось п'ю зараз чай, я знімаю відео і кажу, що я велика молодець. І дякую вам всім, ви теж великі молодці, і ви дійсно робите дуже-дуже багато. І якщо ви не помічаєте, що ви робите дуже багато, повірте, це неправда, це ваш мозок вас обманює для того, щоб ви робили більше, більше, більше. Це ось є якась така залежність від цієї винагороди за те, що ми зробили. І його треба зупиняти іноді. То я так зупиняю свій мозок і кажу, ні, я роблю багато, я взагалі молодчинка. І знаєте, ці мої думки міняються, що підвищує, до речі, мою самооцінку і підвищує задоволення життям. Тому я бажаю вам всім також задоволення від життя, навіть від такого складного, яке є в Україні, і навіть тим, хто переживає зараз нелегкі часи в своєму власному житті, я вам дарую підтримку, пишіть коментарі, можливо, якісь ваші історії. Також пишіть в коментарях, що ще ви хочете зі мною обсудити, так само з чайочком, і ми з вами поговоримо, я свою думку скажу, а ви напишіть в коментарях свою. І ще хочу повідомити, так, не ображаємо одне одного в коментарях. Якщо ваші думки не сходяться з думкою автора мене або інших людей, авторів коментарів, це нормально. Але не потрібно знецінювати людей. Я не люблю людей, які знецінюють, применшувати значимість людей. Я теж цього не люблю. На моєму каналі я це пресікаю. Я видаляю такі коментарі, бо мені це неприємно, навіть коли це пишуть на людей, які мене дивляться.
Тобто в коментарях там ще щось. Ніяких срачок-ругачок мені тут не потрібно, я це пресікаю, бо мій канал не для срачок-ругачок і підняття кортизолу ще більше, ніж він піднятий в нашій нації. Тому ось таке відео невеличке. Ще раз кажу, пропонуйте свої питання якісь чи якісь свої теми для обговорення, і ми так разом у рубриці «Зелений чай» будемо обговорювати. Можливо, на наступний раз в мене вже вийде не так сумбурно. До речі, як ваша кава не остила? Чи чай? У мене, до речі, чай і трошки остинув, і він розкрив свій аромат. І я п'ю зелений чай без цукру, бо цукор, він змінює присмак. Мені подобається присмак саме зеленого чаю без цукру. Чорний я не можу, мені не подобається. Окрім з бергамотом я люблю пити чорний чай і з молоком. І зелений чай також полюбляю з молоком пити. <coughs> Точно не брешу. Тож, любі друзі, дякую, що додивились до цього моменту. Цей мій експеримент, це така пілотна серія. Сподіваюсь, що через рік буде порівняння цієї серії і іншої <laughs> серії. Будемо разом з вами порівнювати. І, можливо, це вже будуть більш спокійні часи, і я зможу робити прямі етери. Тож, всім дякую за перегляд, я бажаю вам всім гарного.